Друзі, вітаю! Маленький кремлівський недобиток по імені Дмитрій Медведєв, відомий під прізвищем Дмитрій Стакан і багато інших прізвиськ, заявив про те, що Росія готова воювати з НАТО. Більше того, він погрожує, що кількість жертв буде ще більше, і Росію втягують в війну з НАТО. І він навів там безліч причин. Давайте проговоримо, що за причини, чим це загрожує. Ну і загалом розберемо ситуацію. Але зараз підпишіться на канал, буквально знизу тут є кнопка «Підписатися». Нажміть її, тому що ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Дмитрій Медведєв, колишній президент Росії, точніше президент, на якого заслужила Росія, сьогодні пити почав о 13:01 за московським часом. Тому що саме в цю годину і в цю хвилину з'явився пост, де Дмитрій Медведєв пише про те, що братание канадских животных в главе с премьером Трюдо в своем парламенте с нацистами. Другий пункт. Поставки танков «Абрамс» из арсенала НАТО. Обещание поставок, третий пункт. Ракет большой дальности типа Army Tactical Missile System киевской властях. Похоже, что Россия оставляет все меньше выбора, России оставляет все меньше выбора, кроме прямого конфликта с НАТО, говорит Дмитрий Медведев алкаш, на земле, который превратился в открыто фашистский блок типа гитлеровской оси, хотя и большого размера. Мы готовы, хотя результаты будут достигнуты с гораздо большими издержками для человечества, чем в 1945 году. Завершив свою велику цитату Дмитрій Медведєв. Так як він багато раз повторяв слово «хотя», читається певний страх. І ось ці три пункти, що типу Канада з Україною, що Абрамси приїхали, Атакамси скоро будуть, це страх, це типовий страх кремлівської криси, яка розуміє, що вони програють. Сергій Плохій, я вам розповідав, він нещодавно приїжджав в Київ, це український гарвардський професор, автор багатьох класних книг про Україну, який читає весь світ. Він сказав, знаєте, Росія схлопується. Ще 30 років назад у них танки стояли в Берліні, в самому центрі міста. Вони погоджували уряди Польщі, Угорщини, Чехії і Словаччини. А зараз вони відступають на Донбасі. Зараз вони готуються до здачі і повернення Криму. Вони не заступились за Вірменію, хоча обіцяли в Карабаху. Вони програли Фінляндію, хоча це стара сталінська заглушка не впускати Фінляндію в НАТО. Фінляндія в НАТО.
Розумієте? І ось це все показує тренд, що Росія зжимається. Пам'ятаєте, я вам казав, що прекрасний меседж Make Russia small again. Ось це те, що ми зараз робимо, те, що роблять прекрасні хлопці в Збройних силах України. Це якраз те, що ми робимо, і те, що ми точно завершимо. Як би Росія не здавалося, що вона сильна, як би Росія не здавалося, що вони борються з НАТО чи будуть боротися з НАТО, Росія не витримує навіть війни з Україною. Ця відома фраза європейських політиків про те, що Росія вступала в війну другою армією світу, а зараз це друга армія, але тільки в Україні, одразу після нашої, це стало правдою. І тут Moscow Times говорить про те, що Путін готовиться до дуже довгої війни, вони навіть називають це вічною війною. Ну, тому що розходи на армію в російському бюджеті збільшують до рекордного максимуму часів Радянського Союзу. По даним журналістів, вперше армія і заводи промишленого комплексу з'їдять практично 30% бюджету. На третій рік вторгнення рахунок за війну в них буде порядка 200 мільярдів доларів, що для Росії насправді надзвичайно велика сума. От, і, ну і власне таких витрат за всю історію Росії не було. І оце, повертаючись до поста Медведєва, то це на Україну. Вони тратять по 60 мільярдів в рік. Знову ж таки, <laughs> давайте почитаємо, скільки з нього тратять, скільки крадуть, але тим не менше. Тобто вони Україну не можуть побороти. Яке НАТО? Дмитрій Анатолійович Медведєв. Ваш стакан був наполовину повний через те, що... І потім став наполовину пустим через те, що в обід бухати не можна. От, але те, що НАТО допомагає Україні Абрамсами, так допомагає. Чи допомагає солдатами? Ні. Але допомагають навчанням, допомагають літаками, ракетами, допомагають тактикою, комп'ютерним моделюванням. Багато чим допомагають, тому що ми і будемо частиною НАТО. І дякуючи цьому, НАТО нам настільки допомогло, що в них буде єдиний вихід. Просто взяти Україну туди для того, щоб разом протистояти а. Великим загрозам типу Росії і Китаю, б. Для того, щоб ця зброя була підконтрольною, в тому числі натівським офісам, щоб тут нічого не відбувалося, не крали, і потім вона не з'являлася в Росії. Тому беріть нас НАТО. Ось це ваш вихід НАТО. От, і про це говорив Кісінджер, про це говорило багато політиків, які кажуть, так, дійшли до того, що потрібно Україну брати. Але поки що ми воюємо самі. Караємо Росію, караємо їхню армію, і Путіна, і Медведя, і всіх цих карликів просто витираємо об них ноги. Ну, а власне, в мене до вас запитання, друзі, як ви гадаєте, якби дійсно відбулася війна Росія проти НАТО чи НАТО проти Росії, скільки днів протрималася Росія? 2-3 тижні, 2-3 дні, чи, можливо, трошки більше, або навпаки менше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео. І дуже прошу, підпишіться на канал. Прямісінько зараз нажміть кнопку підписатися, щоб ми викинули російські говорящі голови з українського Ютубу, які сюди прийшли разом із російськими військами. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!